Якщо ти втомився від пліток за спиною або хочеш зупинити чутки, які розлітаються навколо тебе чи когось із близьких, це відео саме для тебе. Сьогодні поговоримо, як ефективно і гідно припинити плітки раз і назавжди. Пам'ятай, плітки – це як вогонь, їм потрібне паливо, твоя реакція. Якщо ти не коментуєш, не захищаєшся публічно, не ображаєшся, ти вже на крок попереду. Не підживлюй те, що тебе руйнує. Люди обожнюють обговорювати тих, кого не можуть зрозуміти. Якщо ти послідовний, спокійний, не створюєш драм, у них просто не буде зачіпки. Інтриги люблять хаос. Впевненість – це антидот. Іноді найкращий спосіб зупинити чутки – це підійти і спокійно сказати: «Я чув, що про мене говорять. Якщо це правда, скажи мені прямо. Якщо ні, давай не будемо розносити те, чого не знаємо. Тихо, спокійно, без емоцій. Це роззброює. Якщо хочеш, щоб тебе не обговорювали, не обговорюй інших. Це дуже просто. Створи навколо себе імунітет. З людьми, які поважають одне одного і не носяться з плітками, як з газетами. Є межа. Якщо плітки шкодять твоїй репутації, навчанню або роботі, не мовчи. Звернися до вчителя, керівника або навіть юриста, якщо мова про наклеп. Самоповага – це не гордість, це твій захист. Пам'ятай, плітки більше говорять про тих, хто їх поширює, ніж про тебе. Будь впевнений у собі, бережи свою гідність і не дозволяй нікому формувати твою історію без твого дозволу.